Учасниці колективу «Берегині» у селі Стугівщина Овруцької громади проводять обряд сукання весільної свічки. Він символізує створення нової сім'ї, передачу сімейного вогню, а також побажання молодятам щастя і добробуту, розповіла кореспондентам Суспільного Наталія Пилипчук, учасниця колективу «Берегині».
Це було обов'язковим ритуалом, як печуть коровай, так само і сукають свічку для молодого чи для молодої, бо сукають і в молодого, і в молодої. Перш за все, треба заготовити воску, щоб був хороший воск. Для того, щоб працювати з цим воском, оце ж ви бачите, ми поставили е, <clears throat> таку воду і не теплу, і не гарячу, таку, як вам сказати, гарячкувата треба, щоб була. Вон бистренько розмокає. Да, м'якенький робиться. І тоді вже, от ви бачите, головна вже е, коровайниця, ми так кажемо, роздає вже всім по кусочку о, цього воску.
Після цього шматкам воску надають пласкої форми та ліплять його на провощену нитку, розповіла Наталія Пилипчук.
Летіте, пчолоньки, ой, летіте, пчолоньки, зелене доброво.
Наталія розповіла, що під час сукання весільної свічки її не можна було класти на стіл.
Колись сказали бабі, бороні Боже, на стол не качали, до стола не торкалися, тільки в руках, на висоті, щоб вона була, тільки в руках. Ото оце руки коровайниць передають оцю свою енергію. Оце, бачите, на, на, не думайте, що на коровай клікали тако просто кого попало. Так само і, і коровайниці, то це ж і свічку вони сукають. То клікали тільки, що добре живуть, багаті є, хороші відносини там у чоловіка і жонки. Бо вважалося, що воно передається оцим молодим, які до сьогодні беруть шлюб.
Люди вірили, що енергія жінок, які ліпили свічку, вкладалася у неї, розповіла Наталія. Прикрашали свічку барвінком та калиною.
А вже у вісімдесятих роках отако вже, вже всяка бумага появилася, то виготовляли квіточки з бумаги, ще ліпили оці такі, отакі квіточки. Отакі квіточки виготовляли.
Коли свічка зліплена та прикрашена, коровайниці тримають її у руках та ведуть хоровод.
Вейся хмель, вейся хмель, да все вгору, да все вгору. Корогод, корогод, сам Бог наперед
Свічку підіймають угору, щоб так само високо підіймалась доля молодих, і вони були щасливі, розповіла Наталія. Свічку сукали і в молодого вдома, після чого бояри нареченого йшли додому до нареченої, розповіла Галина Шильник.
День весілля у молодого поснідали, йдуть до молодої в бояри і беруть цю свічку.
Бояри дивились, як горять свічки, та чи не гасне чиясь, сказала Наталія Пилипчук.
Як, до прикладу, молодої краще голі, ну, горить, то трошки буде щось там, щось у молодому. А як вже у молодого краще, ну то вже, значить, невесті трохи щось десь не повезе. Ну, оце таке приглядалися колись бабі.
Жінки кажуть, що прикмета справджувалась. У кого свічки гасли чи погано горіли, то їм не щастило у шлюбі.
Що? Я згадала свою долю. У мене на порозі свічка потухла. І я сама.
У вас з чоловіком щось сталося?
Так, не, не сталося, просто не склалося життя так.
Ви розлучились, то сім'я розпадеться.
От в основному розводяться, так. От.
Це погана прикмета, я ж вам казала про це,
Да, це погано.
Я ж кажу, що,
розказувала.
І розво... вже скільки от замічаємо, то всі порозводились.
роз, що я пам'ятаю на моєму віку, що розбирали.
Об'єднані свічки молодята вішали на почесному місці, під образами. Вони ставали сімейною реліквією.
Хай живуть і добра наживають, і нас не забувають. Дай Боже їм мирного життя. Дай Боже!
Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.